Що там, новий відосик, да? Сьогодні я хочу зробити зі свого мотика щось, ну, більш-менш адекватне, прикольне, стильове. Бо зараз він трошки різнокольоровий, мені це не дуже подобається, хоча і так вигляд має. Але я хочу зробити, ну, трошки прикольніше. Зараз він має ось такий вигляд. Типу кислотно-помаранчеві колеса, бак, е- кислотно-жовта клітка. Але ось цей червоний, наче й окей, але трошки сюди не в тему. І тим паче мотоцикл по документах чорного кольору, а із чорного, ну, тільки хвіст і крило переднє. Ну, рама, звісно, так. Тому для цього, щоб він був чорний наяву, як і по документах, і трошки стилю додати і вирівняти його в колір один, я придумав наступне. Точніше, ну, не придумав, а, скажімо так, піддивився десь, не знаю, не, не пам'ятаю де, але побачив прикольну ідею. Ідея заключається в тому, що треба нам трошки балончиків. Е, я обрав такого ж кольору помаранчевий кислотний, такого ж кольору жовтий. Е, і треба буде білий для підложки і чорний для фінального результату. Ну і там в мене балончики якісь були, їх я теж використаю, мабуть. Ну, а поки я вам ідею не буду казати, як воно все буде виглядати, просто зараз знімаємо ці наклейки, щоб підготувати пластик під е, фарбування. І будемо потрошку розбирати його, шкурити, здирати то все. Ну і результат побачите в кінці.
Oh, these brothers my guys, know that they fly, know that they ride or die. I keep boys by my side, C J Ike, now I gotta roll with ice. Cold, these brothers my guys, know that they fly, know that they ride or die. I keep boys by my side, C J Ike, now I gotta roll with ice. Ride or die, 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 ride or die. Cold, these brothers my guys, know that they fly, know that they ride or die. I keep boys by my side, C J Ike, now I gotta ride or die.
Так, що, пластик ми весь перетерли і пофарбували в білий. Ну, якийсь був білий, а якийсь був червоний, і ми його пофарбували в білий. Це для підложки, для більш е- яркого вираженого кольору. Ось цього. Флуоресцент наноситься тільки на білий. Так от, вже розклали все, вже пофарбовано, підготовлено. Зараз якось рандомно отім задуємо то все. Там ще бак сохне. Теж обклеєний весь, був помаранчевий. Так що тут трошки тільки білим зафігачили. Ну і заклеїли. Тож, зараз беремо ті балончики і фігаримо рандомним кольором.
Cold, these brothers my guys, know that they fly, know that they ride or die. I keep boys by my side, C J Ike, now I gotta roll with ice. Cold, these brothers my guys, know that they fly, know that they ride or die. I keep boys by my side, C J Ike, now I gotta roll with ice. Ride or die, ride or die, ride or die, ride or die. Ike, now I gotta roll with ice. Ride or die, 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 ride or die. Fly, know that they ride.
Один балончик вже пустий.
Cold, these brothers my guys, know that they fly, know that they ride or die. I keep boys by my side, C J Ike, now I gotta roll with ice. Cold, these brothers my guys, know that they fly, know that they ride or die. I keep boys by my side, C J Ike, now I gotta roll with ice. Ride or die, ride or die, ride or die.
Ваше мнение по, блядь, данной раскраске?
Блесну нахуй, чувак, красить тупо, блядь, на рыбалку, блядь, не.
А він думає, що я так оставлю.
Слышь, рыбака, где это, блядь? Есть что маленькая?
А десь там шукай.
В смысле?
Не знаю.
На столе?
Ну, ти її не брав?
Нет.
Значить я брав.
Ты брал. Да иди, блядь.
Не знаю.
Место надо ложить.
І трошки розбавимо рожевеньким.
Ride or die, ride or die, ride or die, ride or die. Cold, these brothers my guys, know that they fly, know that they ride or die. I keep boys by my
Коротше, вийшла така папуга. Але це ще не фінальний результат. Так, ну звісно, я це так не залишу, бо це ригать хочеться, звісно. Так що зараз змиємо це все, ну, може не самий лучший спосіб це все змити, але спробуємо. Ой, це не так повинно було працювати.
О. Так. Щоб його помити, треба, напевно, нанести цю фігню сюди. Ну, якось, ну, отак от може бути. Нормально буде, да? Ну, і залишиться помити, то все. Ну, ще так, може, трошки ляпнем. То щось перебор, навірно, трошки. Ну, нічого, краще змиється. А, ну, то все. Ну, коротше, якось отак то наносимо і будемо відмивати. Блін, ну я ото наляпав, а воно щось не відмивається. Якось його не хочеться ото прибирати звідти то. Я думаю, що воно висохне і так. Так що, напевно, візьмемо то його, просто балончиком чорним задуємо. І буде окей. Так що беремо чорний балон і зафарбовуємо то неподобство.
Now I gotta ride or die.
Так, ну що, я казав, що треба змити ту херню. Беремо миючку, змиваємо. Так, щоб помили то все неподобство, розклали на папірчик чистенький. Але ж на ньому є капельки, да? А як ми його будемо лачити? А ми будемо його лачити. То беремо пульвика і лачимо, ні, жартую, е, здуваємо. Ну, коротше, ото там дуємо цю фігньою по всім цим приколам, поки воно стане сухе, потім мішаємо лак. Ну і потім це його те ж саме, тільки вже з лаком.
Ну і е, лачок ми замішали. То вже все сухе. Я не буду знімати, як я то все лачу, бо мені якось е, жалко цього лінзи, коротше. Бо вони там все в лакі, буде тут все дим, буде ото все таке. Коротше, тоді зустрінемося, коли це вже буде все залачено. Я вам кажу, це пожар оце лачить. Треба якусь витяжку і буде вогонь. А так що поки що задуваємо і тікаємо. Ну то що, ми то все залачили. Воно свіженьке, так що залишаємо його на ніч. Хай воно там сохне. Завтра прийдемо і зберемо трошки мотика. Ще залишиться бак. Чорного балончика не вистачило. Ну, я думаю, ви зрозуміли, що то було все рофл. Типу, і так і задумалось. Так, то що, ми мотик пофарбували і зібрали. І я можу вам показати фінальний результат.
Warriors around, don't get caught in the mosh pits. Fuel to the fire, ain't nobody can stop it. Trouble in my city, but you know I'm across it. Got a forty on my hip and I'm liable to spark it. Throw down these hits, my click is indivisible. I aim, you duck, I squeeze, now you invisible. I'm not afraid of getting physical. All these different chemicals are fogging up my visuals. Bloods on my hands, got slugs on my gunners. Yeah, we notorious, we ain't no runners. Bloods on my hands, got slugs on my gunners. Yeah, we some warriors, they ain't gon' done us. Bloods on my hands, got slugs on my gunners. Bloods on my hands, got slugs on my gunners. Put on my strap, put on the beat, put on the map, put on my team, take out every.